Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс. У студії з вами працюватиму я, Ксенія Штомпель, і ми вже підготували актуальні новини станом на 8 годину. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію в Дніпрі. Ніч минула без обстрілів та повітряних тривог. Зараз температура повітря плюс 3 градуси. Протягом дня буде хмарно, без опадів, до 11 градусів тепла. Сьогодні приватна енергетична компанія ЦЕК розпочинає у Дніпрі планові роботи за адресами, що ви бачите на екрані. Вони триватимуть з 20 по 23 березня з 8 до 17 години. На мережах теплопостачання є порив по вулиці Василя Чапленка, 3. Зупинено одну будинкову котельню, без тепла лише цей будинок. Сьогодні зранку міська аварійна служба проведе ремонт. Решта котелень в роботі, працюють і всі насосні станції. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшли понад 200 одиниць рухомого складу. Надзвичайники за минулу добу здійснили 6 оперативних виїздів по Дніпру. З них один на пожежу. Вона сталася на сміттєзвалищі. Вогонь рятувальники приборкали. І в місті народились 12 немовлят, 8 хлопчиків та 4 дівчаток. Ніч на Дніпропетровщині минула без обстрілів. Втім, напередодні ворог бив по Синельниківському району. Під вогнем опинилась Великомихайлівська громада. Наслідки атаки з'ясовують надзвичайники, люди не постраждали. І у Новомосковську завершили роботи з ліквідації наслідків удару ворожого безпілотника. Вони тривали 2 дні. Протягом минулої доби наші воїни залишається Бахмут. Російська Федерація продовжує застосовувати тактику терору проти цивільного населення України. Окупанти завдали 6 ракетних та 13 авіаційних ударів, здійснили понад півсотні обстрілів, зокрема по цивільній інфраструктурі Донецької та Запорізької областей. Є загиблі та поранені мирні громадяни. На Херсонщині ворог змушує місцевих отримувати російські паспорти, зокрема на блокпостах погрожують людям позбавленням волі та насильницькими діями у разі відсутності російських документів при наступній перевірці.
Підкорювачі висот, приборкувачі хвиль. На Закарпатті прикордонники затримали 8 чоловіків, які намагались незаконно потрапити до Румунії. Частина з них збиралась підкорити гори, інша ж піти вплив Тисою. Чоловіки були одягнені у гідрокостюми. Окрім ретельно обгорнутого у поліетилен замінного одягу, взуття, документів та грошей, вони мали при собі накачані автомобільні камери, за допомогою яких планували переплисти водойму. Усі чоловіки прибули на Закарпаття з інших регіонів – Тернопільщини, Вінниччини і Одещини. Настільки ж небезпечними є спроби подолання холодної та повноводної Тиси, вони не знали. Варто зауважити, що наразі на Закарпатті в нічний час температура повітря опускається нижче 0 градусів. Глибина річки сягає 3 метрів, ширина 50. Впродовж року зафіксовано 14 випадків загибелі чоловіків під час спроб подолання річкової ділянки кордону. 500 кажанів – шокуюча знахідка дніпрянина. У Новокодацькому районі в одній з квартир на п'ятому поверсі в обшивці балкона знайшли сплячих кажанів. Господарі викликали рятувальників, ті демонтували обшивку балкона та виявили цілу зграю тварин. Загалом відловили 528 рукокрилих, яких одразу ж передали волонтерам для подальшого звільнення в природному середовищі. Тепло в будинках Дніпра. Котельні міста продовжують впроваджувати енергоефективні заходи. На ділянках встановлюють нові газові пальники. Таким чином ощадять газ та енергоносії. Як це працює, далі у матеріалі.
Це зимова котельня, на якій встановлено у нас цей новий пальник, який це в першу чергу це безпека і економія енергоносіїв.
Ця котельня забезпечує теплом 4 будинки, але на таких об'єктах теж важлива модернізація. Нещодавно тут встановили новий газовий пальник. Це дозволяє уникнути наднормованого споживання газу та більш оптимально використовувати енергоносії.
Ми споживаємо певну кількість газу, ну тобто це не буде наднормового споживання. І от, наприклад, коли там ми проводимо капремонти, ми таким чином також уникаємо наднормового споживання. Відповідно, ми сплачуємо менше за газ. У нас є певні ліміти газу, в які ми повинні вписатися, наприклад, що там на опалювальний сезон стільки-то виділяється. Відповідно, ми повинні його економити і ефективно використовувати.
Це важливо і для безпеки оператора котельні, оскільки на такому обладнанні все автоматизовано.
В Україні за останні тижні ціна на капусту зросла майже утричі. Зараз вартість кілограму. Причиною підвищення фахівці називають низькі запаси овоча.
В Україні за останні тижні ціна на капусту зросла майже в 3 рази. Зараз вона складає понад 20 гривень. Причина росту ціни – низькі запаси якісної продукції. Ріст цін на капусту продовжиться.
Буде зростати чи ціна на капусту на білоголову чи ні, на нашу думку, так, і 15-20% до теперішньої ціни гуртової ми ще маємо.
Про те, якою буде ціна на капусту, можна буде говорити після нового врожаю.
Родина дніпрян допомагає ЗСУ. Сім'я Тонкошкур почала волонтерити з 24 лютого минулого року. Кажуть, тоді вони відчули гостру потребу чимось допомогти нашим воїнам. Бабуся стала плести шкарпетки для наших бійців, діти малювали листівки та робили обереги. Влітку разом з друзями виготовляли тушкованку та пекли смаколики для ЗСУ. Мама дівчаток каже, дітям не треба було щось пояснювати чи змушувати до роботи. Найчастіше доньки самі ставали ініціаторами, щоб якомога більше зробити для наших бійців.
Це родина Тонкошкур із Дніпра, і вони усім гуртом допомагають ЗСУ. Волонтерити почали з 24 лютого. Кажуть, тоді відчули гостру потребу чимось допомогти нашим воїнам. Бабуся плела шкарпетки для бійців, діти різали смужки тканини для маскувальних сіток і багато готували.
Влітку допомагали соки робити, і з яблучок, і томатний сік ми теж робили. Ми з нашими друзями робили, тушкували м'ясо, в духовці запікали різні смаколики нашим військовим, передавали багато пасок. Тоді якраз Великдень був.
Шестирічна Мілана відповідає за художній фронт. Вона малює для наших бійців.
Це я для ППО малювала. Дякую, що вони дуже нам допомагають. А це я Джонсонюка малювала. А це, щоб всі знали, що ми ще козацького роду.
Варвара робить обереги та прикраси в українському стилі, щоб порадувати не тільки захисників, а й захисниць.
Ми розуміємо, що це потрібно нашій країні, нам, нашим захисникам і захисницям. І не можемо просто сидіти, склавши руки. Я бажаю нашим бійцям більше сили, перемоги та успіху в боях. Всі повернулися додому цілими, здоровими, неушкодженими.
Музей у школі на честь відомого дніпрянина. Скульптор Вадим Сідур залишив по собі понад 500 скульптур, 2000 графічних робіт, збірку віршів, книгу, кінофільм. У багатьох країнах світу встановлені витвори його авторства. Музей у Дніпрі створили коштом міського бюджету. Відвідування безкоштовне. Як працює музей, далі у сюжеті.
Вадим Сідур – всесвітньо відомий художник, скульптор, поет та прозаїк. За своє життя він створив понад 500 скульптур, близько тисячі гравюр та малюнків. В одній зі шкіл Дніпра, де навчався Вадим Сідур, представлені його роботи.
Скільки взагалі було екскурсій проведено в 2023 році, скільки осіб відвідали музей?
Цьогоріч в музеї Вадима Сідура було проведено 18 екскурсій. Нашу експозицію оглянули 150 відвідувачів, серед яких і внутрішньо переміщені особи, а також мешканці та гості міста.
Музей відвідують військові, дніпряни та гості міста.
Ці роботи самі, вони взагалі так надихають на творчість дійсно. І саме цей простір, він дуже сучасний, і молоді це цікаво, сучасний та інтерактивний простір.
Для проведення екскурсій визначено наступний графік: середа, четвер, п'ятниця о 12:00. Записатися можна через офіційні сторінки музею в Інстаграм, Фейсбук та Телеграм.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал дніпро ТВ та наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о 9-й, а поки разом крокуємо до перемоги та віримо в ЗСУ.